Щорічно десятого жовтня відзначається День ментального здоров'я. Він покликаний привернути увагу до проблем, пов'язаних з психічним станом людини. За словами психолога Радислава Петріва, війна помітно вплинула на психоемоційний стан українців і значно збільшилась кількість звернень за консультаціями.
Якщо до війни з таким симптомом, як тривога, зверталося десь біля семи відсотків людей, тобто це кожне сім людей зі ста, то на сьогодні ми говоримо, що яскрава тривога проявляється у п'ятдесяти відсотків людей, частіше у жінок, ще частіше у підлітків. І, ну, і ми навіть говоримо, що ті чи інші приховані проблеми із здоров'ям, душевним здоров'ям є, ну, чи не в дев'яноста п'яти відсотках людей за теперішніх умов. І це, до речі, досить суттєво скоректувало і навіть плани лікування серйозних, важких ментальних захворювань і так далі.
Також в час війни важливо приділяти увагу дітлахам. Під впливом стресу кожна дитина потребує підтримки, кажуть психологи. Головну роль в цьому відіграють батьки.
Недаремно ми говоримо про дітей як людей до вісімнадцяти років, тобто до певного повноліття. Чому? Тому що, власне, до цієї, до цього часу дитина або людина до вісімнадцяти років живе думками своїх батьків, близьких, значимих для неї людей. І тому від того, наскільки ми є стійкими, наскільки є стійкими батьки, які у них думки, наскільки стійкими є вчителі і інші значимі, авторитетні для дитини і для підлітка люди, то ми можемо і прогнозувати, і говорити про те, що й наші діти збережуть своє здоров'я.
Піклуватися про своє ментальне здоров'я так само важливо, як і про фізичне. Воно не завжди залежить від нас, проте ми можемо докладати зусиль, щоб вберегти його.
Нам потрібно більше спілкуватися з рідними, більше бути на свіжому повітрі, нам потрібно займатися фізичними вправами, вміти відпочивати. І тоді ми, тільки тоді ми зможемо зрозуміти, що наше ментальне здоров'я покращилось. Окрім цього, ви можете зайти на сторінку «Ти як» і там отримати усю інформацію, як ми можемо зробити вправи, які нас можуть заспокоїти.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила, що держава, зважаючи на запити українців, постійно приділяє увагу налагодженню ефективної системи охорони ментального здоров'я.
У нас є дуже багато потреб у фахівцях з психології. У нас сьогодні не вистачає реабілітологів. Це також виклик для суспільства, це також виклик для влади, тому що потрібні фахівці, які сьогодні будуть надавати такого роду послуги, допомагати людям, які потребують, тому що війна торкнулася і вплинула на людей, тих, які вважають себе достатньо сильними, які вважають себе невразливими і достатньо витривалими. Так, війна зробила всіх сильнішими, але в той же час є люди, які першочергово потребують допомоги.
Тому надзвичайно важливо, що цим питанням опікується перша леді, і це питання сьогодні піднято на державний рівень, що дає можливості в усіх сферах втілювати різноманітні програми, працювати з людьми і допомагати людям.
Кожен українець, що потребує психологічної підтримки, може онлайн скористатися програмою «Ти як», де запропоновані контакти, посилання, поради та техніки, що допоможуть вберегти своє ментальне здоров'я, кажуть посадовці. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».